З нагоди Дня захисників і захисниць України у Шостці провели благодійні заходи. Так збирали кошти для З С У біля арт-центру. Тут виступали співаки Шосткинщини, місцеві художники малювали картини.
п'ятсот вісімдесят п'ять діб триває повномасштабна війна Росії проти України. Та український народ не зламати, не перемогти нелюдам і загарбникам святого краю, верби і калини, щирої солов'їної пісні, невтомної праці і щедрих ланів. Останній постріл пролунає, вже мати сина виглядає, коли припиняться бої. І чужих богів вся країна із дня у день щиро молиться не за кіборгів, за звичайних своїх людей.
Сьогодні учні Шосткинської дитячої школи мистецтв працюють над творчими роботами, які присвячені Дню захисника і захисниць України. Це роботи на українську тематику, патріотичну.
Благодійний захід відбувся і біля Центру естетичного виховання «Юність». Його влаштували викладачі, батьки та вихованці цього позашкільного закладу.
Сьогодні всі знають, що свято дуже для нас значуще. Це День захисників та захисниць нашої держави. І ми знаємо, як зараз дуже складно втримати наші позиції, тому ми не можемо осторонь бути, ми допомагаємо нашим захисникам. Ми плетемо сітки, у нас є волонтерський дитячий центр, окопні свічки робимо. Ми завжди наготові допомогти. Сьогодні цей захід ми присвячимо саме нашим захисникам.
Батьки разом зі своїми дітьми організували солодкий ярмарок-розпродаж. Смаколики користувались неабияким попитом у шосткинців.
Смаколиками продаємо смаколики, щоб, щоб, щоб деньги здати З С У.
У нас були пряники, мафіни, трубочки різні, кексики. Все доступно від п'яти гривень до двадцяти.
Я пропоную трубочки, желе, вафлі, бісквіти. Також у нас є мед, пастила, кекси, фенічки. Це виготовляли хлопці та дівчата з нашого колективу, колектив «Шарм».
Ми віримо в перемогу, тому що ми сподіваємось, що ми, українці, повинні захищати свою державу, свою вітчизну.
Поруч відбулись різні майстер-класи, плетіння з бісеру, виготовлення виробів із соломки.
З дітками ми працюємо в різному плані. Ми і плетемо, робимо малюночки спочатку, робимо аплікації по соломки. Діти навчаються усидчивості. Різні види плетива є. Можна плетати будь-який вазончик, це буде і подарунок, це буде і собі прикраса вдома.
Інший захід розташувався біля вічного вогню. Тут стронгмени перевіряли силу перехожих. Вони пропонували усім охочим віджимати штангу. Біля знаку «Я люблю Шостку» відбулись змагання серед молодих захисників і захисниць.